Thirty seconds to battle.
Короче, непонятний скіл. Ні один, ні другий, ні третій, ні четвертий, ні п'ятий. Ні, третій понятний. Я стаю невразливим на нуль сімдесят п'ять, потім на три, потім ще більше. I go at will.
Ти просто зникаєш з карти.
Круто. Ти вже прочитав скіли у Wrath Mage?
Угу.
Качаєш макс, максиш к'юшку, Єшку ще не макс, не чіпаєш, походу. Да. Потім максиш W. Ну і ульту по можливості. У ульти, до речі, range дуже великий, тому можеш собі. А.
І ти можеш телепортуватись, поки воно летить.
Поки я маю. Ага, точно.
Треба вивчити якийсь, здається, скіл.
Ні, не треба. Піздець, мана. Мана просто з двох скілів отако.
Що там робиться?
Нічого. Я розумію, як зараз буде анігілюватися все моє єство. Я не знаю, що мені збирати, може мені я Blink Dagger не нахер не треба.
Black King Bar.
Точно. Ні, ну поки я його зберу, це вже буде. Саша поки його збирав, то було дуже довго і нудно.
Ну я його просто не зібрав, бо я бився з ним.
<coughs> Ну. Бачите, мене так будеш харасти всю жизнь.
I go as bid.
Лол, я понял. Так, тоді мені виходить, що треба забрати Bloodstone. Правда, Са, Коля?
Що кажеш?
Bloodstone мені треба.
А як же?
Як, а як же? Так?
Out of mana. Це, це дуже просто дуже опасно, що він так. Точніше, дуже хірово, що він так довго летить, знаєш, і йому дуже легко ухилитися. А дамаг у нього ніякий просто.
Чого?
Та цієї кушки моєї. сімдесят всього-навсього. Може навіть не блокувати, навіть не ухилятися від неї.
Чекай, в неї ж. А чого ти її не максиш?
Я перше прокачав три скіла, я лише третій рівень, чувак. І кріпів в мене аж два.
Просто треба було її спочатку вкачати. На один раз єшку. І Q.
Ну я вже так поняв, що це було.
А, то W сама п'є?
Да.
Це що хтось Дума називав однокнопочним героєм.
Чекай.
Блять. Ну нуль сімдесят п'ять.
Всім іншим треба попадати.
І всі меншими, да.
Ультою ти мусиш попасти. Єшкою ти, ну, не голишся, але все одно мусиш підійти.
Блять. Це треба так розрахувати єшку. Її треба максити на два. Бо один це занадто хріново. Бачиш?
Занадто хардкор.
Ти, ти бачиш, як він, типу, як вона юзається?
Угу.
Хардкор, тому що цей. Тому що хардкор.
Ну, нуль сімдесят п'ять секунди, Андрій. На два чи хоча б півтора секунди.
Ну, то я не встигаю. Ну, то це якраз другий вот level. А ну юзни в мене, Саша, скіл. Ні, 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 треба секунду. Півтора секунди, точніше. А не зараз, блядь, юзай скіл свій їбучий.
Чого це не зараз?
Бо я так сказав, юзай. Сука. А ну ще раз.
Обійдешся.
Ну що раз, курва, блядь.
Він потім буде всякі сайленси кидати.
То я?
Ні, він. Але він, напевно, не буде єшку юзати взагалі.
Перед ультою її треба юзати.
А як же? Звичайно.
Indeed. Ясно, що не так. Все понятно. Рухатись не можна, коли я юзаю ці скіли.
Ну.
Ну, а я рухався.
А ти що, рухався?
Да. І то виглядало не як нуль двадцять п'ять, а як нуль одна.
Андрій, чого ти не читав?
А ну я.
Чи там не написано?
Що кажеш?
А там нічого не написано.
На чому?
Я щось думав, що то за мало часу ти...
Та я щось думав, типу, невже в мене так такі проблеми з відчуттям часу?
О, Саша би ультанув, але в нього нема просто мани на ульту.
Ну. Ні, я би вижив.
Ня.
Саша, Єшка мене спасе.
Да як Фіц уже майже сьомий, а ти навіть шостий не отримав.
Ну тому що. Як майже? А, да, сьомий. Тому що в мене сім кріпів, розумієш? Я стою за вишкою, щоб, щоб вижити від його харасу.
Угу. Я так зрозумів, що зі скіпетром Аганіма, то я, я не можу зрозуміти. Що станеться, коли цьому купити Скаймагу.
Та нічого не станеться.
Ні, нічого не, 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 не діє на його ульту.
Ні, ну там перша зарядка зі скіпетром. Та як не діє? Діє.
Ня-а. Ей, а що за прикол? Не чесно, тому що я юзаю. Просто тони дамагу.
Он на ульті. Мама пише. Получається з Аганім скіпетр.
Ясно. Ти кажеш? Та хватить пиздіти, блядь. Розказує мені, втирає.
Хто розказує?
Skywrath.
А?
Вбив і почав.
І давай пиздіти.
Хто ж, хто ж виграє, цікаво.
Та, та Саша, блядь. Вже навіть став.
Ні, ну Puck, Puck потім сильний.
Він і зразу сильний, просто Андрій не вміє за нього грати.
Ну, Во.
Ну. Я то грав за Skywrath вісім раз.
Ну, бачиш, ти сам говориш, що ти грав за нього вісім раз.
Вісім раз грав.
Хоча Андрій ні разу не грав за Puck.
Я навіть не бачив толком, як за нього грати. Один раз Коля грав за нього.
Я єдине, єдине, що я розумію, як за цього чувака грати, це то, що я бачив, то як за нього грає Коля.
А я бачив, як Коля грає за нього один раз, і то я за ним сильно не дивився, бо я в своїй лінії був. <coughs> Ну вот и все, ну вот и все, ну вот и все, я ухожу из твоей жизни.
Ну, класний чемпіон для нагибання, але треба попадати.
Хто, Puck?
Ні. Маг. Але треба попадати просто ультою.
А, та да, він дуже крутий. <clears throat> Та якщо Єшку кинути W і Q-шку, то попасти ультою не, не є проблемою.
Ні, ну якщо з W заповільнити, то звичайно ж ти попадаєш просто в основному.
А W само направляється.
Та.
Тому це не є дуже важко.
Автоматично в радіусі. Певному.
Блядь, ну знову. Бачиш, бачиш? Я, я, я коротше, юзнув Єшку і знов порухався. Він мене через це злив.
А не через те, що я на тебе сало кинув.
Ні, справа в тому, якби я юзнув Єшку і не порухався, то на всі твої цей, твоє сало і ця твоя хуйня не, не пройшла би на мене. Розумієш? Ти ж юзнув всі, всі скіли, і вони летіли майже одночасно. А в мене півтори секунди, тобто в тебе десь так протягом секунди в тебе вони влилися в мене, а я за нуль цілих дві секунди вийшов з тої хуйні своєї.
Ну це треба трохи привикнути.
Та, та, це треба привикнути. Так, знаєш, важко зразу. Саша, дай в тебе раз кину к'юшку.
Обійдешся.
Саша, не будь тепешкою, дай кину к'юшку.
Обійдешся.
Ну дай кину к'юшку.
Обійдешся.
Дай.
Саша стік купив. Просто геній.
I need a stick.
Купив два цих. Е, два стафа. <laughs> Що це за людина така? Ну що він?
Він збирає якийсь айтем, там є такий айтем, що з двох стафів збирається. Ну от.
Саша, що ти збираєш? Поясни. Що ти взагалі можеш збирати?
Як так? Що взагалі сталося? Я вийшов з інвізу на Андрія, кинув ульту, кушку, він кудись щез і
<laughs>
Ну.
Оце то, що я, Саша, мав на увазі, розумієш?
вбив мене.
Та він просто не рухався, і ульта йшла просто в молоко.
Так. Ульта, всі твої скіли майже пішли в молоко.
Треба на нього зразу кидати silence, але він скільки? Три секунди. А потім вже шість буде на максимально, ну, на останньому рівні прокачки. Андрія по великому рахунку абсолютно нічого немає.
Курва!
Не то що голий, у нього просто нема грошей.
Та, я просто ноль.
тринадцять кріпів, один два.
ноль. тринадцять. тринадцять!
В тебе в два рази більше.
О.
Тебе... Ні, не в два рази. Ну, двадцять чотири кріпа і два один.
Блін, що мені зібрати?
<clears throat> Ну, можеш зібрати dagger, це просто класика на цього, на Puck.
Dagger чи дагон?
Будеш літати просто з цього, з дагера, <laughs> потім зі свого скіла.
Ні-ні-ні, мені цього не треба. Мені треба дамагу, мені щось треба. Мені щось треба, коротше.
Ну, ну що ти можеш зібрати? Та гонім можеш зібрати на те, щоб збільшити урон з ульти. Там буде цей оглушення більше.
Вот и все. Я ухожу из твоей жизни.
Можеш Б К Б зібрати, просто щоб скажу. Він тебе тоді не буде просто нічого тобі робити. Хоча, може, на нього і нема сенсу збирати на Puck.
Ні, нема, нашого, як в мене є яшка.
Так, яка заміняє практично цей же Black King Bar.
Так. Особливо на останньому вкачаному склі. То кул...
Ти знаєш, як його цей працює, ну, телепорт.
Да, вже, вже догадався, але я його майже не юзаю.
<clears throat>
Розумієш, Саша, про що я?
А що, він знов пробував тебе злити?
Да, щось типа того.
Ну там взагалі cooldown маленький, дві секунди.
Так. Зараз ми розмінялися досить так жорстко. Бо я ступив в дечому. Не буду.
Ну він же там стояв просто на місці, треба було.
Він перший атакував, але я ступив. Тобто я, я би міг ще його зараз вбити.
Ну, звичайно, що міг. Просто одну ту атаку дати просто, ти все йому у спину.
Так. Ну, не вийшло. Так.
Ну все, потім W в нього класний у Puck. Ти можеш до нього прямо летіти, появлятись біля нього, кидати на нього silence зразу, ульту. Тобто, кажу, що якраз того і dagger на Puck деколи беруть, бо він просто тоді літає по карті.
Ну да, согласен, але.
Йому тоді можна не тільки з цього літати з Q, а ще й дамажити. Ну, ти з дагера стрибнув, ультанув, там не знаю, що зробив. Чи там W та Q, потім юзнувши.
К'юшку юзнув, зник.
І якщо бачиш, що все погано, зникаєш. Тікаєш за цим, та й все. <clears throat>
Саша, вже так обережніше грає.
Ну, він зрозумів, що все не має сенсу. Так навіть можна програти. А, він зібрав цю
Що?
Барата Фатос.
Що?
Тридцятуса.
Щось таке?
Це така штука, вона наюзається взагалі, чи вона пасивно просто?
Юзається.
Угу.
Ясно, це твої клони.
Вона зменшує цей швидкість руху цілі, коротше, дурня повна. Я не знаю. Чому він не збирає щось нормальне?
Нахіра воно так?
Чому він не попробує той же Bloodstone зібрати?
Це Саша.
Він збирає якусь фігню, чесно кажучи, якусь єресь. Та хоч би навіть в автоатакера збирався, та й все. І потім збираєш ХП і все, і скіли мало наносять відносно ХП.
Radiant's middle tower is under attack.
Там же процент, ну, нема ніде е, демеджу в цьому, в процентах. Ні у Puck, ні в цього.
Курва, от тепер ти мене майже злив. Але хуя з два я здамся, так просто. А ви замітили, що коли починається якийсь fight, то така музика починає зразу рубати?
Ні.
Не замітив?
Якось не замічав.
От заміть, коли от я, наприклад, тільки що почалась рубати така легенька музика, ну, типа, не легенька, типу тихо. А коли закінчився за секунду.
У мене музика виключена, у мене музика взагалі виключена.
Ясно.
У мене, напевно, теж, раз я нічого не чую.
Музика виключена, бо твоя відеокарта не тягне музику?
Просто я собі слухаю інакшу музику, поки граю.
Пізди.
Він слухає Megadeth, коли в нього був рахунок нуль дванадцять, він далі слухав Megadeth.
<laughs>
Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are
I keep my money in the... <laughs>
To a new landing!
Послухай, що каже Skywrath Mage, там то, що я тобі казав, то слово, пам'ятаєш? I put my money in the showcase.
Андрій, по великому рахунку, Андрій голий просто. Він як мав тоді, скільки він мав тоді? Чи чотирнадцять кріпів, чи скільки, чи тринадцять.
То зараз дев'ятнадцять.
Зараз у нього дев'ятнадцять кріпів.
Да, уж це, звісно, <coughs> не фонтан, але все одно нормально.
Це просто смішно.
У мене не набагато більше. У мене на п'ятнадцять кріпів більше.
Три кріпа у хвилину. Це зараз мало би у тебе бути скільки мінімум? Мінімум <clears throat> сорок вісім кріпів тобі мало би бути. Ну, дев'ятнадцять ніяк. Це просто, Андрій, е, Андрій, ти ж майже забираєш кріпів з цього шарика.
Майже. Враховуючи, що у мене double damage.
Та воно не дає по скіле, Андрій.
Курва, <laughs> я забув.
Воно с...
Він просто...
Андрій думає, що він такий класний, кльовий.
Він цими шарами просто кидається, він не розуміє, на що він це робить. Звичайно, що до нього не треба підходити, але ж... Тут сто п'ятдесят мани бере перший скіл. Це багато, як на мене. Тобто, враховуючи те, що в тебе всього шістсот п'ятдесят мани. Навіть з твоїм регеном це багато. Ой, вже в тебе ліпше, вже двадцять чотири кріпа.
Курва, єшка, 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 курва, не встиг.
Та сало, сало.
Та не сало. Просто він не встиг. Мана йому тепер не стало, бач, про що я говорив. А. Просто в Андрія нічого немає. Він ще й злився, в нього ще, ще й менше золота стало.
Похуй, пляшем.
Undoubtedly. Він так ніби з, не знаю, Східної Європи.
Та.
Хто?
Оцей Skywrath.
Скаймах?
<laughs> Так.
О, в тебе така таверка лишилася. двадцять сім хп, хоч би сам взяв добив.
Та вже тупанув.
Андрій, добий таверку, п'ятсот сорок золота. Чи скільки там, чи... Ну, більше чотириста золота, просто на дорозі не валяється.
Додатково двісті, двісті додаткового золота.
А що дає оце от, типу, бляха, ясно, кажеш, зробити.
Хоча у Андрія стало зразу трошки більше золота. Це по великому рахунку він взагалі нічого не мав.
Тепер маю трошки золота, яке зараз сру.
Ти купи собі цей камінь на ману.
А він в мене є?
Та не цей камінь, на реген мани. Зараз я скажу, як він називається. Ну, з нього Bloodstone збирається.
То мені збирати Bloodstone чи, чи Аганім?
Я не знаю, ну з Аганіма точно не збирається. Ну, Аганім точно не збирається з цього. З Voidstone. Тобто я...
Та я хочу point, а point booster я хочу взяти.
Point Booster, та?
Угу.
Та він тобі, в принципі, не так сильно треба. Кажу, ліпше купи собі цей кристал на ману, у тебе капці складуться ці, які будуть, е, ну, при... Коли ти будеш їх використовувати, вони тобі будуть ману відновлювати.
Ага, цей добре.
А потім ці капці можна розібрати. Е, Arcane Boots, о.
Arcane Boots. Ну окей.
Не складається якраз з Energy Booster і капці. Потім, як будеш купляти Bloodstone, просто розбереш їх і візьмеш собі сам цей Energy Booster.
А я буду збирати Bloodstone?
Я не знаю, якщо будеш збирати.
Ну, то, в принципі, треба було би. Я не знаю, блядь, що тут робити.
Сказав так, ніби все втрачено.
Взагалі-то да, три один плюс. Плюс мій рівень гри за Puck.
Був три один в мою користь, то це ще все одно було би небезпечно.
Ну, та, якби ти фармив нормально, бо ти щось нічого не фармиш. Шаришся десь по лісах. Які золото тратиш. Просто Скаймага його взагалі легко вбивати, бо в нього ноль армора. Можна просто зібрати якісь... Що-небудь зібрати, в нього просто ноль армора, ти будеш його бити.
Ну от, я не встиг юзнути єшку перед тим, як ти на мене.
Наносити...
Ти вийшов з стану. Я, <laughs> я виходив з стану, ти на мене юзав єшку чи стан свій.
А чого ти W не юзнув?
От-от! <laughs> І W єшку.
Ти би на нього silence кинув.
Я знаю.
Коротше, Саша, походу ти виграв, бо він взагалі ніколи не грав за Puck, він просто не має уявлення.
Та я теж за цього чувака не грав ніколи.
Чувак, ну в тебе. В тебе два цих. Як його?
Ти хоч маєш уявлення, що він робить?
Два самонаводящих скіла майже.
Ти маєш просто уявлення, що він робить, що робить Скаймаг, а...
Плюс кулдаун к'юшки ти можеш харасити мене кожних нуль шість, кожне одну шість секунди, розумієш?
Андрій...
Та я тут тебе, як, як ти замітив, не херашу взагалі з кушки.
Хоча можна було би.
Да. А тут за Puck треба реально все так вчасно робити, розумієш? Один момент ти робиш.
То що вчасно, просто треба все швидко робити. Ти мусиш не просто тупо все прожати, а...
Да. Ну от. Бач, я знаю.
<laughs>
Та ні, це брід, я вже виходжу, ліваю.
Просто подивися, Коля.
Йдем.
А ти не... Ну, Андрій, я скажу тобі те, що я казав Пташинському. Він ніяк не міг до цього додуматися. А аж потім до нього дійшло, що це треба робити.
До чого?
Треба просто телепортуватися не прямо перед таверкою, а за таверкою.
Що?
За башнею треба телепортуватися, або ти в світі збоку.
Ну. Та я думав, що він зараз відійде, розумієш?
Ну а чого йому відходити? Кріпиш ти його під... підійшли, ти все.
Він зассав, це ж Puck.
Ну ясно, ти лівнув уже, то можна виходити в принципі.